Всім привіт, це наступна серія. Ми тримаємо під контролем цю точку. Бля, обстріли, обстріли!
Я роблю, так хлопець. Чуєш?
Олексій, так не можна.
Але
Ми обстрілюємося лише в крайньому разі. І я можу подумати на будь-що, залізти і обстрілювати тебе.
чуєш? А ну подивися, вийди сюди. Куди я стріляю?
Бля.
Ні-ні-ні, піди сюди. Я хочу подивитися, як я буду виглядати.
А я цей, в мене трохи цей ХП знялось.
Знаєш, стань.
Мене там хтось.
Ні, я не буду стріляти в тебе. Заціни. Подивись наверх, наверх,
Блін.
наверх.
Їх немає, та й добре.
Наверх.
Та я бачу, я бачу тебе.
Там, де купол, давай тут сядемо. Ти снайперка, а я РПГшку на всякий випадок тягну. Ми просто будемо відходити, вони стріляти, і я буду залітати з РПГ. Я просто, знаєш, не п'яна якби на них.
<laughs> Боже.
Я РПГ випущу, вони тако, бля, вони ляглуть, а ти їх снайперки. Погнали в інший кут.
Чекай, тут скло є? Тут скло є? Ні.
Ні! Давай залізай. Тут навіщо мені скло, розумієш? Та ставай там, де інші. Я працюю, я закінчую. Я дограю.
Але вони не йдуть. Типу, що ти робиш?
Та там тобі.
Ні!
Близько де стань.
Я себе лікую.
Та я тебе можу підняти.
Все, я себе злікував. А цей вертольот якась жопа.
Та ні, його збили просто. О, тепер тут є стекло, тепер тут є стекло.
А, тут щоб постріляти туди.
Тепер тут є стекло. Ходи за мною. Ти тут во стань. Дивись, а ти тут стань, ти тут стань. Ти тут стань, що ми двох сторін.
Угу.
Я коли кажу, цей,
Я розбив тут скло.
коли кажу великий огонь, дивись, великий огонь.
Олексій, я розбив тут скло, попереджаю.
Чуєш, дивись, в тебе є оцей великий вогонь, це є РПГ. В тебе є РПГ?
Є. Обіжаєш? <laughs>
Дивись, РПГ це великий вогонь, малий вогонь це є автомат. І цей один патрон це є снайперка.
Типа, якщо ти кричиш один патрон, це снайперка.
Поняв?
Великий вогонь — це РПГ, маленький вогонь — це автомат.
Так. Добре.
А відступати — це ми беремо щит проти бунтів, ну знаєш, що це щит? І валим. Є! Захвачуй, Олексій, йди захвачуй, я тут постою.
Акуратніше, окей?
Оце в мене реакція.
Слідкуй, щоб ні.
Ти чув? Є!
Але він може де вони? Де ми? І він тепер буде нас крисити. Але нічого, ми можемо зайти, він не буде не бачити, де ми його крисимо. Так що він. А прапор вже піднявся? Бо мене щось не піднімається.
Піднявся, піднявся, все.
У мене не прогрузились текстурки. Я бачу. Ай, хорош, ай, красавчик.
Там хтось є.
Красава.
Але, коротше, ми це обороняємо.
Чуєш, ми похожі на кіборгів, знаєш, тако стоїмо.
Угу. Я розбив скло.
Ой, це я нечайно. Це не я нечайно.
І це я теж є.
Один раз. Він щось не йде, він, походу, готується.
Фу.
Готуйся теж. Побратим. Сійся.
Я хоча і з іншого, у мене хоча і інший прапор, але я відстоюю і допомагаю тобі.
Чуєш, тому що хоч і ми одні різні, але дивись, коли ми прокачаємо свій рівень, то ми не зможемо один в одного стріляти, тому що ми союзники. Тобто, якщо ти не захочеш.
Напад не наблюдається. Ми тут вже 24 години.
Так, окей, я до тебе погнав, але ти акуратніше будь, я ж задумався. Ні, дивись, якщо немає нікого, ти дивись краще через скло, знаєш, ставай на скло, бо ти можеш так нечайно стати.
Чекай, чекай, я там провірю.
Головне, не стань на скло стань. Там, де я.
Олексій.
Що?
Мене хто тільки що атакнув. На базу прийшов. Без приколів. Мені написали.
Ті?
Прямо зараз, тільки що.
Та забий на типа, ти розумієш? А, ні! Мені точка захвату приносить гроші.
Скільки? Мене хтось атакує без перестанку, чекай.
Та.
Хтось бомбить тут. Мені треба 95 тисяч вже.
Ти поняв, я скоро мільйон. У мене 818, у мене було 808, і в мене то стало 818. Воно кожен раз 10 тисяч дає. Давай ти забереш, щоб ти хоча б отримував гроші. Це якось нечесно.
Окей, добре, давай.
Давай.
Але стережи, стережи.
Я стережу.
Блін.
Я пробив стекло, щоб стерігати. Бо патрон може бути фатальний.
Ні! Я упав.
Ну, але головне, що ти не помер.
Олексій, зразу кажу, я не твій ворог, що знімає твій прапор.
Все, тепер ти не.
Ти сам дозволив.
Та ні, я сам тобі сказав. Я сам тобі сказав. Щоб ти отримав гроші, бо тебе завойовують, а ми тут сидимо. Десь, бачиш, піднімаєш, я в тебе не стріляю. Щоб приносились тобі теж гроші.
Є. Все, я погнав.
М?
Дякую, що.
А може ти брата, не знаю, цей скаже, щоб він тут теж зайшов з нами пограти.
Даня, Дань, йдеш з нами, тут цікавіше вже, дивись. Ми ліземо по розбившому збитому вертольоті на дах. І тут контролюємо, як Донецький аеропорт.
Ну як би, тут просто точка захвату, але я щось кого нічого не пам'ятаю. Так, я забираю свій. Я тобі зарядне забираю.
Мене хтось реально атакує, чекай. Мене хтось атакує. В итоге я маю вже оплатити 131 тисячу, щоб все зремонтувати.
Та їх забий.
Ладно, пофіг, саме основне, що мені буде приноситись.
Ну, а ну подивись на щочок, тобі зараз будуть приносити гроші.
Реально, плюс 8 тисяч.
Подивись на щочок. Ну, а я що казав?
Олексій, Олексій, ми вже тут контролюємо 8, ой, тобто один день, цілу ніч.
Я ж дивись, коли ти дивись, я хочу, знаєш, як зробити? Чергування, тобто. Ти будеш, наприклад, ми вдвоє будемо чергувати, потім я з Данією, потім ти з Данією. Ми вдвоє будемо.
Плюс 8 знову.
Кожен, а потім ми з тобою. Зараз ми з тобою, потім ти поїдеш, потім Дань, потім після Дані, після того, як ти вернешся, що у тебе все буде добре, потім я поїду. А після того, ну зараз ти маєш їхати. Тут скло?
Та.
О. Укуваку-чіпі. Дивись, я проходжу лабіринт.
<laughs>
Скло.
Щось летить.
Я прийшов! Ура! О, ні! Я падаю!
<laughs>
Чуєш? А давай ти будеш лопати піді мною стекло, а я маю встигнути втекти. Але тільки піді мною, давай.
Та.
Ти за мною будеш стріляти в стекло, окей?
Ще чекай, я візьму маленький пестик, давай. Раз, два, три. Блін, не попадає.
Я прийшов. А давай я тепер, але я буду тільки не ноги. Давай.
Чекай, чекай, ні, ні.
Чекай, там треба, щоб ті закрили.
Олексій, та-та-та, треба, щоб заспавнитись. Заспавнитись.
Тут, та, ти.
Чим займаються військові під час свого відпочинку? Ладно, чекайте, наступна серія скоро вийде. Всім пока-пока.